Тут, можна сказати, кордон як на долоні весь в мене.
Службові собаки прикордонників допомогли двічі за день виявити приховані наркотики.
Росіяни дійсно нікого не раху, не рахували людей. Вони лізли, ну просто лізли, і їх гинули, знову лізли.
Військовослужбовці Держприкордонслужби провели чемпіонат з функціонального багатоборства. Показати свою витривалість прибули тринадцять збірних команд, по три учасники в кожній. Військовослужбовці з'їхалися з усієї України. Ті, хто показав найкращі результати, отримують пам'ятні медалі, а команди – кубки.
Змагаються вони серед вікових груп, тобто перша, друга, третя, четверта група. Другий день змагань у нас командна естафета на гребному тренажері, де команда три чоловіка, три хвилини гребуть на гребному тренажеру і сумірується сума метражу. Ці змагання приурочені пам'яті героїв-прикордонників. Цей чемпіонат ми в історії Державної прикордонної служби вперше проводимо, особливо таке як функціональне багатоборство кросфіт.
Службові собаки прикордонників допомогли двічі за день виявити приховані наркотики. Спочатку знайшли марихуану в українця, який прямував до Польщі потягом Київ-Перемишль. На особисті речі громадянина відбулося спрацювання службового собаки РУФ. Як результат, пакунок з марихуаною вагою вісім і чотири грами. Ще один подібний згорток, але поменше, виявили під час огляду автівки у пункті пропуску Угринів. Зілля приховали у підлокотнику Ауді. Прикордонники поінформували відповідні правоохоронні органи. Через пункт пропуску Краківець намагалися вивезти скрипку, яка може нести культурну цінність. Її виявили в автомобілі, що прямував на виїзд з України. Скрипка може бути оригінальним інструментом, виготовленим італійським майстром Антоніо Страдіварі, яка вирізняється особливою чистотою звучання і дуже цінується у світі. На ній виявили відповідне маркування. Наразі знахідку вилучили та скерували на експертизу. Встановлюється, чи становить інструмент культурну та історичну цінність.
Квадрокоптери, квадроцикли, приховані камери – все це та більше використовують прикордонники для того, щоб слідкувати за порядком на рубежі країни. З цього кабінету відбувається комплексне спостереження за окремими ділянками кордону. На озброєнні у інспекторів біспектральні відеокамери з дуже потужним зближенням, щоб можна було розгледіти будь-яку деталь.
Тут, можна сказати, кордон як на долоні весь мене. Я бачу майже кожні, кожне місце правої, правої сторони, лівої сторони кордону, що дозволяє дуже ефективно дивитися за ділянкою і виявляти порушників кордону. Камери в нас стоять в патрулюванні, але також ми можемо ввести їх в ручне патрулювання, якщо там когось побачили або камера когось зафіксувала. У нас є для того джойстик, або кому незручно джойстиком, можна мишкою здійснювати управління.
Якщо виявляють порушників, то на поготові група швидкого реагування, яка вирушає на місце. У складі пошукової групи є кінологи, а також навіть оператори дронів. Завдяки очам в небі вдається досить швидко знайти порушників навіть у хащах.
Дроном набагато легше виявити саму особу. Е, важко скритися від дрона, дуже важко, у зв'язку з тим, що є і тепловізійна камера, яка реагує на саме тепло людини. Допустимо, беремо десять людей пошукових дій, вони не настільки ефективні, як сам дрон. І ще дуже великий фактор грає від оператора. Якщо оператор е, має багато годин нальоту і розуміється в техніці, відповідно, набагато ефективніше застосовувати дрон і після того вже, відповідно, запускати самих людей, перекривати рух особи чітко, куди вона рухається.
А для пересування по бездоріжжю, щоб швидко наздогнати ціль, використовують ось такий вид транспорту.
Він має велику перевагу в проходимості в недоступних місцях, де не може проїхати ні машина, ні якийсь транспортний засіб, а квадроцикл якраз дає перевагу на свою проходимість. Цей вид транспорту пересувається досить, досить швидко, він може розігнатися навіть до, по непроходимій ділянці до шістдесят-сімдесят кілометрів за годину.
Але це ще не всі засоби для виявлення порушників. Як вам мобільний тепловізійний комплекс? Ця машина потребує двох операторів і має достатньо обладнання, щоб розпізнавати як в денний, так і в нічний час доби різні типи цілей, а також визначати напрямки руху та відслідковувати їх переміщення.
Його ефективність полягає в тому, що він є, має велику прохідність, його можливо заїхати ним, вірніше, розмістити його в будь-якій точці державного кордону, в будь-, на будь-якій місцевості. Аналогічно біспектральній камері в нього велика можливість захопити великий сектор спостереження і аналогічно сигналізувати оператору, який працює за да-, за даним технічним засобом, про ймовірних порушників державного кордону.
І наостанок покажемо чи не найефективнішу річ – фотопастки. Ці замасковані камери працюють цілодобово і спрацьовують на рух. Порушник навіть не дізнається, що за ним вже слідкують прикордонники. Звичайно, її дислокацію щоразу змінюють, але таким чином, щоб дир у кордоні не було. Додамо, що чи не щотижня інспектори прикордонної служби виявляють осіб, що намагаються незаконно перетнути державний рубіж.
Чи знаєте ви, що таке прикордонний знак? Може, бачили його колись?
То ви більше може, що таке прикордонний знак.
Та, та бачив, але <laughs> чуєш, та знак такий заборонений в'їзд, що.
Прикордонний знак?
Угу.
Я не знаю.
Це знак, який повідомляє місце державного кордону.
Супер, дякую.
Прошу.
На синьому фоні жовтим прапор, все, е, цей герб все-таки, отак виглядає. Синій фон і жовтим тризуб, не?
Ну, майже.
А, і ще така табличка. Зона прикордонного руху.
Майже.
Отут.
Так, дійсно.
Прикордонний знак – це стовп на кордон.
Який показує, де кордон.
Який показує, де кордон.
Супер. Чи знаєте ви, що таке прикордонний знак?
Прикордонний знак? Ну, так. Що це прикордонна зона і близько до цього знаку є пункт пропуску.
Я з Київської області, ну, з Бородянки. Ну, як почалась війна, в мене була маленька дитина, чотири місяці. Я, ну, всі пішли в воєнкомат, я не пішов. І, ну, жінка кричала: не йди, не йди. І ми сиділи вдома, а повз нас по, по Бородянці їхали колони. Тероборона їх трохи обстрілювала, кидала коктейлями молотами. І, ну, два дня вони просто їздили, на третій день почали бомбити місто. І вони стали палити, випалювати центральний, центральну вулицю. Розбомбили всю вулицю. А я був вдома якраз тоді. Ну, гахнуло так, що ми вибігаємо з будинку, пробігаємо вниз. Ну, в підвал усі біжимо, а люди навпаки вибігають з підвалу, кажуть, що підвал засипало, тому що вони кинули авіабомбу на будинок. Ну, так. Ми зразу стали полями вибиратися з Бородянки. Спочатку жінка виїхала, я просто я раніше служив, і я не хотів, щоб... Я боявся, жінка і сестра, і її і сестри чоловік всі разом виїжджали. А я боявся разом з ними їхати, того що я служив, думаю, може, як попадуться на якомусь блокпосту, бо Бородянка була оточена.
Що, ну, знають, що я атошник бивший, бувший, і, ну, що якби, можуть жінці щось погане зробити і дітям. А я їх самих відправив, а лишився ще в Бородянці декілька днів там. Ну, збирав, будинок мій якби розбудили, два під'їзди рухнуло в будинку, а мій під'їзд лишився стояти. Ну, і просто там речі виносив деякі там, що вціліло, фотографії, такі документи. Ну, все виніс, в мене є недобудований будинок, і я туди все позносив. Ну, потім поїхав у Житомир з волонтерами. Здався в Житомирський воєнкомат, приїхав, але пройшов медкомісію, але виходить, що мене там, ну, в мене не було військового квитка. І вони мені сказали, ну, спочатку кажуть, все, ми тебе без військового квитка приймемо, туди-сюди пришлеш по фотографії. Фотографію пришлеш. Як жінка каже, добре, я тебе пришлю, прислав їй фотографію, і вони в останній момент кажуть, ні, нам треба оригінал. І я тоді поїхав до Львова, бо жінка моя була у Львові. В неї, ну, у нас в мене тут родичі є, вона жила в родичі. І у Львові вже у Сихівського воєнкомату призвався. Був десь тринадцятого березня. Ну, мені запропонували прикордонні війська. Тоді був такий ажіотаж, усі хотіли туди-сюди. Я думаю, ну, прикордонні війська це ж краще, ніж тероборона, думаю. Ну, так і попав в прикордонні війська. Після цього ми в основному охороняли білоруський кордон. Так попало. Просились на фронт. Ну, якраз коли була заворушка, ну не заворушка, а загострення в Соледарі, нас тоді і повезли на фронт. Наш відділ. Виходить, що ми... Ну, в Соледарі я, чесно кажучи, багато не провоював. Так вийшло, що якось зразу, через одну добу, ну, нам був наказ перед, передислокуватися, ну, змінити позицію. Місто таке було вже розбите, і ми, перебігаючи через між вулицями, то там така була досить велика відстань, якби ніхто не сподівався. Ну, коротше, обстріляли нас із автомата і попали мені в коліно. Все. Тоді мене пацани дотягли до евакуаційного пункту і мене евакували. Будинки були розбомблені, не всі там через раз, один, ну, один, два ці, цілих. Але просто це була остання вулиця не така, що з великими будинками, а з маленькими будинками, маленька забудова. І там сарайчик, там будинок, і виходить, що ну, вони, їх багато було, їх вони, мабуть, не жаліють, і вони якби просочуються. І, ну, важко, у нас було досить небагато народу, і ми не могли їх там контролювати всі, всі підходи, щоб вони потроху підсочу могли просочитися. Росіяни дійсно нікого не раху, не рахували людей, вони лізли, ну, просто лізли, і їх гинули, знову лізли, і І тому, як мені здавалося, із-за цього, що краще вже на висоті, де, ну, де, де кращий обзор, що ти бачиш, що вони лізуть. А коли у тебе поганий обзор, то якби трохи погано було в цьому Соледарі триматися в цих. По-справжньому, ну та, там вже е, ну, через один будинок. Вони ніхто не жаліє, будинки це точно ніхто не жаліє. Якщо Бородянку, просто що Бородянку великі з літаків, із-за того, що тероборона коктейлями спалила їм пара машин, ну, може не пара, може десяток, руйнувати місто з літаків, це теж я, я такої дикості ще навіть не сподівався. Я ще жінці казав, пам'ятаю, що кажу, що ти боїшся, вони, їм Бородянка не треба, вони на Київ йдуть. На Києві зараз, ну, получать і все, і мотають додому. А я цієї дикості не бачив такої ще, як вони робили. І саме більше, що мене вразило, потім я приїжджав додому, що мені люди розказували, що, ну, сам я не бачив, але люди розказували, що там і знаходили в колодцях людей з, з вирваними нігтями. І, а мого знайомого теж водили на, ну, на допити і якби розстрелювали, ну, не понарошку таке. Били дуже сильно, когось ловили там. Ну, такі просто дебілі, ну, дурні питання задавали, де партизани, які партизани? Тут три дня війни, вже партизани вони шукають, бігають. Після поранення мене в госпіталь попав, мені зробили одну операцію, потім лічили в санаторіях один-два. Зараз мене перебило нерв, виходить, і нерв саме довше заживає. Мені дали рік часу, щоб е, зажив нерв. Ну, він якби не зажив. І зараз мені пропонують зробити ще одну операцію, там якось пересадити м'язи е, ззаду ноги наперед. І, ну, якби, може, нога вже не буде така стопроцентна, як була. Але, в принципі, ну, в принципі, кажуть, що вона буде трохи краще. Що я вже буду ходити плюс-мінус. Бо я, в мене, виходить, нога волочиться трохи по землі. Просто мені, я б не хотів попасти в піхоту, за того, що я відчуваю, що раніше я був такий нормальний, міг. Ну, я відчував, що сила є. Зараз я відчуваю себе, ну, так, що бігати я не можу. Ну, а якби в артилерію, чи десь, я не знаю, дроном, чи дроном, то я, ну, щоб не зовсім, щоб не приходилось так багато бігати швидко, запросто. Я, я навіть не знаю, я просто я дивлюсь на людей, я не розумію, що в них нема мотивації. Ну, от просто мені щось завжди здавалося, що коли прийшли до тебе, ну, вбивати тебе, ну не то, що вбивати, навіть просто вони, ну, вони, їм не подобається наш вибір. Ми вибрали собі там президента чи ще ж свій вибір в Європу, і їм не подобається вибір, вони нам прийшли його, все, вони хочуть свою волю нав'язати. І я не розумію, чому, от, чому, чому, я хочу, ну, чому вони мені нав'язують свою волю, і чому інші люди там, зараз дивишся, буває відео, як вони ховаються від воєнкоматів, думаєш, чого ви ховаєтесь? Ви, ви хочете, щоб вами завжди управляли, щоб вас, як худобу, ніхто не питав вашої точки зору. Це моя мотивація, просто не, я не хочу, щоб мені хтось нав'язував свою волю.